Да.
Добре, наша ціль права смуга. Давай пошукаємо місце для зупинки. Він такий великогабаритний, тому правильно зробила, що перелаштувалась. Ну і оця фігня тут і буде стояти. Вона вчора цілий день стояла. Ну це без показчика робиш, це вже помилка.
Угу. Тобто спочатку показчик.
Ясен хер. Якщо ти вже видивилась, блін, місце для зупинки, ну чо, ну...
Да.
Ти по діагоналі поїхала, ти то зробила, сьо зробила. Помилка, помилка, помилка. Три помилки рахую тобі.
Угу.
Задалеко стала, не вирівнялася. Тобто твоя жопа навіть...
А я ще не закінчила.
Тепер закінчила?
Да.
Все рівно три помилки. Показчик не вімкнула, в тебе був шанс, я ж замовчав, да?
Да. Угу.
Але ти знову ще не закінчила. Що ти втичеш? В тебе ще ж драйв, так? О, от тепер стопудова помилка, тому що показчик ти так і не вімкнула. Жопу не підрівняла, могла назад здати, так?
Да.
Тобто, дивись, ти не вімкнула показчик, коли пішла в діагональ.
Да. Угу. Да.
Дзеркало глянула.
Угу.
Перша помилка. Друга, в цілому, сама основна помилка, що ти поперлася в це місце. Там що, місць нема для зупинки? Ну, десь там далеко. Нам ще є їхати хер зна куди, потім вертатися назад.
Угу.
Є там місця для зупинки? До майданчику.
Ну, певно, напевно, буде.
Стопудов. Я думаю, 5 крутих місць є, да?
Да, добре. Тобто ці місця краще не приїжджати.
Добре, це було кончене місце. Да, воно кончене було. Ти в нього полізла, але Але перша помилка – не вімкнула показчик.
Добре. Угу.
Друга помилка – ти це не вімкнула показчик перелаштування. Да? Друга помилка – ти зупинилась без показчика зупинки.
Да.
Третя помилка – у нас жопа, у нас морда вставлена норм, а жопа далі середини, тобто ближче до розмітки, чим до бордюру.
Угу. Угу.
От тобі на одному місці три помилки. Прикольно стало. <laughs> Скажи. А тепер ні, дивись, а тепер що б ти могла зробити?
Ні.
Вімкни правий показчик. Ти така, я не завершила. От ти правильно сказала, я думаю, опа, цікаво.
Угу.
Знімай з ручника.
Угу.
В тебе був драйв, да?
Так.
От ти така, так я ж не завершила.
Угу.
<laughs> Включай задню передачу. Викручуй кермо в бордюр. Зараз будемо завершати. Глянь в ліве дзеркало. Велика в нашій смузі немає?
Нема.
Добре, по верхньому правому. Виставляйся аркою до бордюру. Глянь ще раз ліве, там все норм?
Так.
Давай, давай. Виставилося?
Так.
Все. Максимальний виворіт в іншу сторону, тепер від бордюру. І тепер уже без показчика, бо ми задом їдемо, бо всім уже зрозуміло, що ми робимо. На гальмах, на гальмах. Жопа, щоб не торчала за всі машини, а морда, щоб заховалася.
Угу.
Перпендикулярчик, грубо кажучи.
Да.
Вирівнюй кермо. Паркінг ручник. Отепер ти завершила.
Да.
Так схитрити можна. І ти майже це зробила. Але ти ж нічого не зробила для цього. Так, а я ще не завершила і під'їхала просто ближче.
Блін. Да.
Блін, ось що завершила.
Да.
Тобто, по факту, ми провтичили показчик. А чому ти його провтичила? Тому що ти зашвидко їхала, запізно його побачила, і ти не завчасно це все робила.
Угу.
Без показчика тому й була. Така побачила, о-о-о, місце. Не треба, не треба, тобі це не треба.
Да-да-да. Угу.
Знайди нормально. Поїхали тепер шукати нормально. Три помилки схопили, знаєш, їхали без єдиної. Тепер ми любий провтики ми не склали, але ти запаркувалася. Запам'ятала?
Да.
Там у них червоний був, ба? А він звідкись взявся.
Ні, це він. Я його бачила, я ж я не їду.
Угу.
Да.
І веселей, веселей. Місце для зупинки шукаємо. Я тобі зразу підскажу. Якщо ти шукаєш місце для зупинки, лупани в праву смугу, щоб ти по ній їхала. Да? Це першим ділом. Другим ділом проаналізуй, чи можна тут зупинятися. Тут можна?
Ні.
Чому?
Бо зупинка громадського транспорту.
Добре, а коли можна?
Через 30 метрів.
А 30 метрів це скільки?
Два стовба.
Від чого 30 метрів?
Від знака.
Від якого?
Вот этого.
Від вот этого, да? Це не два стовба, це між стовбами один прольот, да? Тобто, після оцього стовпа можна зупинятися. Добре, продовжуємо рух. Оце гарна зупинка. Погнали далі.
Ще глянь. Ще глянь. Не скупись на прогляди. Далі ми будемо рухатися по головній дорозі. Або отут можу сказати на вулицю Алматинську, тому що вона написана.
Угу.
Добре, добре. Добре, далі ми їдемо на перехресті прямо. І тут ще момент, вони можуть казати, на наступному перехресті будемо повертати ліворуч, маючи на увазі друге перехрестя, наступне після першого. Або мають на увазі наступне, це найближче. Тож ти можеш уточнити, на першому чи на другому? На найближчому чи на другому, наступному? Ну тобто наступним можна назвати і перше, і друге.
Угу.
Зрозуміло?
Угу.
Тобто ти можеш уточнювати. Бо якщо ти спитаєш на ось цьому, а він такий на наступному, ну тоді це наступне, правильно? Далі ми ліворуч повертаємо на перехресті. Так, в ліву смугу. Добре. Добре. Де твій показчик? Пригальмуй, не залітай туди. Що тут у нас цікавого?
Ми заїжджаємо на трамвайні колії і їдемо так, ніби.
Глянула? Добре. Добре, гарно. Гарно. Ми трамвай. Так. Так. Ой, далеко затягнула. Ти у двір хочеш заїхати? Там знайомі твої живуть? Там, де машина червона припаркована.
Ні.
Сильно далеко не затягуй.
Угу. Ну, траєкторія це буде отам.
Так, тобі різкувато повертати прийдеться.
Ми, да.
Помагав? Кому це він? Тобі? Ми приймаємо його пропозицію, я прийму замість тебе, ти можеш прийняти. Отак от. Бо я ж не буду йому махати, коли ми на іспиті будемо сидіти. Ти водій.
А якщо на іспиті таке відбувається?
Ти приймаєш рішення, прийняла, і він до сих пір стоїть, і ти поїхала, чи він поїхав і ти призупинишся.
Пропускають. Угу. Угу.
Але прийми його пропозицію, тоді він почекає, поки ти будеш втичити. А він там перекрив собою всіх інших, так? Але хтось міг його обійти.
Угу.
Вони ж не бачать, що він тобі мигає. Він просто якогось хера пригальмовує. Може зламався, може ще щось. Тут ми ліворуч.
Кому поступаємося?
Тим, хто буде їхати право, ліво.
Люк залиш зліва. Правіше трішки візьму. Щоб у них було місце, як зайти.
Угу. Так.
Добре, добре. Добре. Ми поближче до фур. Вони вправі, вони широкі, вони її повністю займають. Зрозуміла? Тобто ти не подалі від них тримайся, а поближче до них, щоб ти в зустрічку не залазила. Далі.